Серенади складає, якщо ви любите таке, а багато жінок люблять таке.
Він це буде робити.
Да, він буде плести, це полється мед, і ви почнете відчувати, що він завжди поруч, його багато, е, класно, ви щаслива. Оцей момент щастя швидкий, дуже швидкий, там тиждень-два, і ви вже в ейфорії.
Угу.
Тобто він вас почне заводити отакий стан кайфу, розумієте? Стан кайфу. Потім він пропаде.
А як аналізувати, як зрозуміти, що це саме бізнесмен невдаха?
Дивіться, як я вже сказала трішки раніше, у вас є чоловік, наприклад, так, і, і щось він затіяв таке, да? Він щось затіяв, якусь справу, і він, наприклад, півроку вам каже, ну, давай ти попрацюєш, ми поки поживемо за твої гроші, навіть якщо він від вас не просить якихось інвестицій, щоб ви дали гроші саме на бізнес, але ж зрозумійте, наступний екземпляр, ви будете здивовані, скажете, боже, ми б ніколи з таким не зв'язалися, але практика показує інше. Отже, це людина, яка знаходиться в місцях позбавлення волі.
Як позбавлення волі. Ми трошки далі вам роз'яснимо і на прикладах пояснимо, на що треба звернути увагу і з ким не варто продовжувати серйозні відносини. Тобто ваша справа там приємно провести час, якось насолодитися моментом, але не входити в більш серйозні взаємовідносини.
Вони діляться на два типи. На тих, хто знає, що людина має сім'ю, має дружину та дітей і все одно думає, що вона з ним побудує своє щастя. І на тих, хто не знає цього, дізнається вже тоді, коли вже є якісь відносини розвинуті. Отьоки, дзвінки, скора, погано, тиск, любий, допоможи на дачі, любий, допоможи з ремонтом, любий, сину відвези, привези, відвези, привези, зайди, поїж, вона його почне дьоргати від вас на обід, в обід, на вихідний, на відпустці, де він буде вечором.
Угу.
Тобто мама почне рвати вам той час, розривати, коли ви можете бути разом, вона буде пхати.